Майже 10 років від початку російсько-української війни, а в Прилуках і досі не заснували почесну відзнаку для загиблих героїв. Зокрема, членкиня громадської ради Марина Паянок лобіює це питання, починаючи з 22-го року. Вона пропонує присвоїти усім героям звання почесних громадян міста.
Це питання піднялося 16 вересня, на хвилиночку, 2022 року. Я вийшла на вулицю і зібрала підписи, біля 80 підписів, і віднесла в міську раду. І дивіться, що потрібно було зробити. Всього-навсього. Просто винести на найближчу сесію, тоді б зібрались і влада, і опозиція. Це таке питання, яке нікого не ділить. І можна було б в 2022 році все це вирішити. Але що робить пані Попенко? Вона мені пише усілякі відписки, і це триває рік і 3 місяці. Тобто, а що потрібно було зробити? Просто внести в положення про звання почесного громадянина цю категорію людей, а саме військовослужбовців, наших загиблих хлопців. І якщо міська рада може, то вона вписує ще пункт про фінансову допомогу. Все. Тобто один абзац вписує, і наші хлопці стають почесними.
Марина Паянок відверто ділиться. Тоді влада не підтримала її ініціативу. Проте вона не зупинилася і продовжувала далі боротьбу, яка тягнеться і до сьогодні.
Коли я побачила, що наступна сесія після депутатської комісії не внесла в порядок денний, тобто пані мер не внесла в порядок денний, я пишу запит черговий, я створюю петицію і разом з колегами, разом з усією громадою, уявіть, там дуже великі були складності при підписанні, ми трошки більше, ніж за добу підписуємо цю петицію. Коли я в особисті повідомлення написала і Попенко, і Гоголю, що потрібно ж все-таки дослухатись волі містян, значить, 6 грудня, після того, як була підписана петиція, почався переполох в міській раді, і вони на швидкоруч створили нову робочу групу. Пані мер дала розпорядження нову робочу групу, виходячи з службової записки пана Гоголя.
13 грудня очільниця Прилук ініціювала зустріч із рідними загиблих захисників, потрапити на яку знімальній групі подій, на жаль, не вдалося. Міська влада аргументує, що зустріч закрита, бо питання надто делікатне. До слова, тим делікатним засекреченим питанням і виявилося присвоєння почесної відзнаки. Лише вузькому колу прилучан, які втратили на війні своїх рідних, презентували візуал відзнаки. Хоча, на думку містян, це питання має бути на обговоренні у відкритому доступі. Цікавимося в Ольги Попенко, у чому ж саме конфіденційність.
Ну, треба виготовити, тоді вже її показати. А вдруг не вийде.
Це буде приклад тільки нашого міста, чи ви орієнтувалися на якісь інші міста?
Тільки ні, є такі міста.
Є такі?
Ми дивилися в Суми. Є тільки в Сумах, от в них Герой міста Суми. Ми щось не захотілись, він вже фотографує, знімає мене.
В контексті коментаря від очільниці міста прозвучала інформація, що за зразок прилуцької відзнаки брали сумську. Тож шукаємо в інтернеті, який вигляд вона має, аби уявити загальну картинку. Загалом добути інформацію про відзнаку ще той квест. Тож збираємо її по крупинках від учасників заходу.
Сьогодні ми були запрошені родини загиблих від 14-го по сьогодення. Для того нам презентували відзнаку нову, так, запропонували міська рада. І плюс до цього запитали нашої думки, що ми підтримуємо. Ми підтримуємо почесного громадянина, нам все пояснили. Чи оця є нова відзнака. Одноголосно усі родини загиблих від 14-го по сьогодення були згодні з тим, що нова відзнака більш підходить для наших загиблих хлопців.
Що вона передбачає? Як вона виглядає? Що це за відзнака? Як візуально, як вона?
Ну, візуально це такий, ну, на підставці, ну, візуально це, я не знаю, як об'яснити.
Підставочка така якась буде.
Підставочка, і що, як назву яку вона носить?
Захисник України. Що там іще не знаю. І знизу будуть дані про воїна.
По-перше, почесний громадянин повинен бути громадянином цієї громади.
Місто.
А оскільки мій син тут тільки народився і похований, він тут не жив, то це його взагалі не може стосуватися. Ось цей ряд причепити всіх наших хлопців, воно якось нелогічно. Те, що вони пропонують, мені то підходить.
Як воно виглядає? Що це буде? Що це за відзнака?
Ну, це відзнака просто, ну як відзнака, як ну, пам'ятний знак якийсь, до якого прикладаються там якісь ще преференції.
За словами Ольги Попенко, на загал відзнаку загиблим прилуцьким героям презентують лише тоді, коли її вже буде виготовлено. А відтак можливості внести корективи у містян, на жаль, не буде. Загалом на ці потреби з міської казни уже було виділено 5 мільйонів гривень, резюмує меркиня.